Лерну Радчикович у вісімдесят а він і досі у гарній фізичній формі. Адже більше як 50 років свого життя чоловік присвятив фізичному вихованню школярів, а згодом і студентів. Лерн Радчикович зізнається, окрім викладацької діяльності, завжди захоплювався спортивними винаходами, читаючи тематичну літературу. Допоки й сам у 1987 році не винайшов спеціальний пристрій для очищення спортивних перекладин та амортизаційний тренажер для гімнастів. Однак, гордістю серед тодішніх винаходів і досі вважає пристрій для тренування м'язів імені Аюнса. Це стоїть э, начинающий, тому що у нього здесь поставлені вот такие вот он в поясі в такому, а здесь є удержалки, за що він тримається. І вот он вращається, і де потрібно падає, А вокруг надувна вот така вот камера, щоб він потрапив туловищем сюда. Іон, коли упав на камеру, вона раз наразі повертає його назад, та хороше дає напряження на мишці спіни, живота і все проще. Дуже хорошо розівають і координацію, і заставляє орієнтуватися в пространстві. Чоловік розповідає, коли у 79 років пішов на пенсію, вирішив продовжити свої наукові досягнення. Нині показує схему креслення багатофункціонального спортивного тренажера. Каже, над розробкою тренажеру разом із однодумцями працював близько чотирьох років. Врешті,

для разбега 3-4 шага, носкок, мостик гимнастический, гимнастический конь или козел, вот еще их два есть для того, чтобы делать разные упражнения на них, и вот мат гимнастический. Вот в эту сторону он занимает 5 метров, а в эту сторону он занимает 4, 24, это самое, 9 метров. Почему нету гимнастики и почему снарядов нет? Они мешают. Они мешают большому зале. Их попробуй, сними, разбери, раскатай. Основные требования подготовки, разно... разносторонней подготовки школьника, которые есть, они здесь вот за счет этого тренажера вполне выполнимы. Допоки справжні тренажери ще не збудували, Лерн Рачикович показує його мініатюру. Цього немає Ні в Японії, ні в Америці, ні в Канаді, ні в Германії. У них там все це зроблено стаціонарно, сильно як вот предпочитають віддільно снаряд взяти, потім до потолку Але, В принципі, вони, вони працюють в основному на олімпійських снарядах. А це, звісно, конечно, можливості учнів, тому що что во класі, классі, третьому на олімпійські брусі, на это за проблема. А здесь проблеми нет, тому що оно все регулируется під каждого человека. Коли макет тренажера втілять у життя, винахідник казати не береться. Однак певен, попри вік, буде і далі працювати у напрямку наукових спортивних досліджень.